Ген два е, ненадійний, їсть масло, жре багато.
Так. Так.
А, що в нього? ГРМи, що ланцюг, ланцюга ж тут нема, тут просто ж ГРМ, правильно?
Ні, тут ланцюг.
Е, Ланцюг, ну то ззаді, який, типу, там нормальний, типу, ходить.
Так. Так.
А от ГРМ потрібно міняти, тут ж є.
А, так, але дивись, а, все це правда. <laughs> А, перше покоління, ну, оці м, а, з прямим е, вприском два нуль T F S I і, по-моєму, один і вісім T F S I, вони вийшли з якоїсь хуйньою, там головка циліндрів була не так, чи то вп- система вприску, і там масло одразу починалось все.
Да, не, безпосередньо. Ага. Да.
А, розказую, як вирішив питання. Коли побачив цю машину, що вона продається, взяв VIN-код, зайшов на Carfax, за десять доларів скачав е, звіт по обслуговуванню.
Ага. Угу. А ми постійно купляємо, для нас там трохи дешевше обходиться, ми їх купуємо просто пачками по, в день по сорок штук, коротше, тому...
Знаєте, як жити.
Типу, да, ми прям по кожній машині.
<laughs>
І що там побачив?
А, в мене якраз проблемний двигун, і там офіціали на сімдесяти тисячах поміняли голову циліндрів.
Ага. А. А. А.
Питання вирішено. Дивись, е, такі тачки з такими двигунами, так, е, проблеми можливі, і тобі це ніхто не скаже. Е, Якщо в Штатах міняли, то можна забути про цю проблему. Якщо не міняли, то треба брати або Restyle B вісім з половиною, або B дев'ять.
Це п'ятнадцятого року, да? Б вісім з половиною.
вісім з половиною це дванадцятий-тринадцятий рік, а B дев'ять це вже чотирнадцятий-п'ятнадцятий, щось таке, типу.
Ага. Б дев'ять, типу, з кінця п'ятнадцятого почали. Да.
Типу, ну, там взагалі, от, да, там е, трошки інший кузов, там він більш комфортний, там дв- двигун класний.
Ну, це вже інший кузов. І третя генерація движків.
Ну, коротше, там от, ну, все взагалі добре. Тобто комбінація два нуль T F S I і коробка Z F вісім, от, автомат, не D S G, а автомат, це от, можна брати і забувати просто, в принципі, про...
Угу. Як Toyota виходить?
Ну, майже. <laughs> Зараз подивимось, якщо до п'ятисот дотягне, то за двісті сорок тисяч з турбіною все ок, штатне, не міняне, нікуди не вилітала, не перегорала, все працює досі.
Майже. Штатно. Не міняне, не ремонтував.
Зараз на дорозі спробуємо.
Угу.
А коробка все ок, ніякої стружки, просто міняти масло. І в коробці також міняйте масло.
О, до речі, а як часто ти міняв?
Е, ну, раз на тридцять-сорок тисяч десь міняв, але ну, тут кожному, от тут можна частіше, типу, умовно, в залежності від того, як катаєшся.
тридцять.